Пані та панове, для цієї розмови я зараз запрошую на сцену голови Служби безпеки України Василя Малюка. Пане Малюк, будь ласка. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов і віце-прем'єр-міністр України з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій Михайло Федоров. Панове, успіхів!
Да, можна, якщо два слова, да? По-перше, хотів подякувати за те, що ви сьогодні прийшли. Для нас це честь, для проекту. Дякую за те, що ви суперінноваційні і технологічні. Ваші два відомства, вони постійно, я думаю, ви добре знаєте нашу співпрацю. Да, ми багато проєктів тут не анонсуємо, але насправді, чому так вдається отримати такий результат, як з човнами, з дронами швидкий, тому що це ваша швидка реакція, це ваша включеність, це ваша віра в технології. Вам за це окремо дякую. Дякую, що сьогодні прийшли підтримати нас всіх. Да, у мене перше питання, яке є до вас. Ну, ми тут сьогодні всі вже бачили, я думаю, два човни. І бачили, що вже є човен з градом, є в інтернеті, напевно, ви всі бачили вже човни з ракетами. Тобто, ваше, як ви бачите взагалі наступний крок розвитку морської теми? Що може бути далі? Тут майже нікого нема, всі свої. Я думаю, що це, якщо можна так натякнути, що, що може бути далі, да.
Що ж, перш за все, хочу всім подякувати за ту допомогу, яку ми, я певен, пан Василь Васильович до мене приєднається, користувачі безпосередньо відчуваємо. Дякую вам за це, бо, бо насправді ви бачили зразки техніки, яка представлена в залі позаду вас. Думаю, хто ще не побачив, у нього буде час на це. І ця техніка працює, це найголовніше. Вона дає результат. Люди дають результат, які працюють на цій техніці. І третина знищеного, вже можна казати, навіть не ураженого, а знищеного бойового потенціалу Чорноморського флоту – це максимально пристойний показник. І все це завдяки, як то кажуть, праці кожного з вас. Без вас цього просто не було. Я ще раз хочу вам за це подякувати. Що стосується майбутнього розвитку, ну, тільки вдосконалюється. Пішли е, шляхом встановлення нових систем на ці вже роботизовані, перш за все, морські платформи. А появилися морські дрони для боротьби з повітряними цілями. З'являються системи для нанесення, скажімо так, ударів по узбережжю, по невеликим надводним цілям. Тож це все буде розвиватися надалі. Системи модернізуються, технології освоюються, з'являються нові технології.
Тож з часом ми побачимо, ну, мабуть, повну домінацію безекіпажних морських суден над звичними бойовими кораблями. Як мінімум в закритих акваторіях або напівзакритих, таких як Чорне море, як Середземне море і так далі. Це точно шлях розвитку. Дякую.
Доброго дня, шановні колеги, всіх радий бачити. Перш за все, всім дякую за донати, за допомогу, всім організаторам, функціонерам, амбасадорам. Велика вдячність і, окрім вдячності, низький вам уклін, шановні колеги. Без історії немає майбутнього, тому ми маємо розуміти, як все починалось. Я коротко, лаконічно, декілька слів хочу нагадати, що в двадцять другому році Верховний Головнокомандувач, Президент України поставив нам відповідну бойову задачу, а саме зупинити домінування русаків в акваторії Чорного моря і створити оперативно вигідні умови для функціонування зернового коридору. Власне, з цього все починалося. Був первинний оперативний задум, потім були випробування, потім успішні випробування, а потім уже успішні бойові виходи. Служба безпеки першою почала використовувати надводні бойові дрони в спеціальних операціях, але згодом до нас приєдналися наші побратими із ГУР, Кирило Олексійович, військово-морські сили. І сьогодні у нас дуже і дуже багато трофеїв. Варто сказати, що це одинадцять ворожих кораблів. І, по суті, ми загнали їх флот реально в бухту Новоросійська. Але навіть там ми їх достали. І великий десантний корабель Оленогорський горняк вражений також в бухті Новоросійська. Тому морські Використання морських надводних бойових дронів – це реально нова віха в історії морських битв. Я кажу без жодного перебільшення. Багато армій світу, багато спецслужб світу сьогодні тягнуться до нас з Кирилом Олексійовичем, щоб перейняти наш бойовий досвід. Окрім цього, варто згадати, що в двадцять третьому році на виконання завдання Верховного Головнокомандувача нами був успішно вражений Кримський міст. Він був вражений двома дронами типу Сі Бейбі. І, знаєте, він як мильна булька лопнув, і разом з тим міф лопнув, що він недоторканий, недосяжний і реально його неможливо вразити. Окрім цього, ми ефективно використовуємо і дистанційне мінування. Таким чином, чотири ворожих кораблі також успішно вогнево були нами вражені. Як уже сказав Кирило Олексійович, пішли набагато далі і сьогодні адаптовуються різні різновиди озброєння до відповідних наших надводних дронів. З зрозумілих причин ми не будемо допомагати росіянам і розповідати багато деталей. Власне, сьогодні ми показали адаптований ер ес зе ве «Град», реактивні системи залпового вогню, але їх почали ми використовувати ще двадцятого грудня вперше. Але декілька днів тому русаки вже показали відповідне відео. Ну, ми, в свою чергу, сьогодні дозволили собі показати вам дрон.
Але попереду дуже і дуже багато сюрпризів. Тому Служба безпеки України і всі сили оборони, повірте, не підведуть. Ще раз вам всім велика вдячність, шановні колеги, і ми маємо разом динамічно рухатися до перемоги, оскільки в єдності наша сила. Низький уклін, слава Україні!
Василь Васильович, можна до вас питання відразу? Е, от як задача нашій команді United двадцять чотири, всім компаніям, донаторам, як ціль, яка наступна ціль, яка потрібна допомога технологічна? До вас буде таке ж саме питання. Е, да. Ми з вами спілкуємося з усіма, але от те, що ви можете сказати, як, де потрібна підтримка, саме якщо говоримо про технології, інновації, про нові якісь засоби?
Ну, Михайло Альбертович, ви знаєте, що ми з Кирилом Олексійовичем класичні спецслужбісти, на широкий загал все-таки не будемо говорити деталі, а окремо з вами пошепки поговоримо. Я велике скажу ще раз дякую за ту допомогу, яка вже надана. Зараз багато викликів. Ворог на місці не стоїть. Давайте називати речі своїми іменами. Він постійно самовдосконалюється. Це і робота авіації, це і ворожі розрахунки Б П Л А ворожих повітряних, які сьогодні працюють по надводних Б П Л А. Це і їх реби, які сьогодні гасять окремі системи зв'язку, але я на широкий загал не буду називати їх назви. Тому в цьому напрямку ми розвиваємося, рухаємося, поки що ми справляємося, але в разі необхідності ми все-таки будемо звертатися. Дякую.
Да, така політична відповідь у вас, це така <laughs> широка. Е, Кирило Олексійович, що скажете ви?
Що ж я можу сказати? Тільки приєднатись до пана Василя Васильовича. <laughs> Ну, е, якщо трошки, як то кажуть, цю завісу посунути, ну, ми бачимо розвиток в збільшенні, скажімо так, в серйозному збільшенні швидкості всіх засобів та технологіях малозамітності цілей. Отож, над цим давайте і працювати.
Добре. Тобто на... зараз збираємо на наземні платформи, далі вже формуємо, формуємо нову, нову ціль. А у мене таке не, не по сценарію питання цікаво. А згадайте випадки, коли були певні враження об'єктів, цілей. Можливо, є якась цікава історія, де ви знаходилися, коли це прочитали, як вам про це сказали, можливо, ви були там. Ось що у вас... Я там знаю один кейс з Василем Васильовичем, коли е, був...
Ну, ви завжди поряд були з нами, давайте вам також поаплодуємо, оскільки всі бойові операції проводились пліч-опліч з Михайлом Альбертовичем.
Це взагалі був секрет.
Секрет був, секрет був, Василь Олексійович. Ми про це не говорили. <laughs> А я пам'ятаю вашу реакцію, коли був вражений Кримський міст.
Ну, зрозуміло, це був справжній вибух емоцій. Правда, це було не вперше в мене. Вперше ми його вразили на день народження Путлера ще в двадцять другому році восени. Але вдруге також було дуже-дуже приємно. І мені, і всій нашій команді. І сьогодні тут присутній Хантер, ви, до речі, згадували, що безпосередні виконавці. Тому я дякую всім побратимам, особовому складу і служби, військово-морських сил, і ГУРу, і всім задіяним в цих непростих заходах. Дякую, шановні побратими.
Кирило Олексійович, може у вас є цікава історія, коли, як, як взагалі життя головного розвідника в країні відбувається? Як вам, де ви, як вам сповіщають про те, що щось вбили або знищили?
Ви знаєте, Михайло, ну тут в мене більш-менш стандартна історія. У мене монітори виведені в робочий кабінет, тож мені трошки легше. Я можу спостерігати в онлайн, коли не знаходжусь на командному пункті, ви знаєте, звідки йде керування. Але ну, нема проблеми. В наш час це ж теж технологічне досягнення, можна знаходитися будь-де і, в принципі, безпосередньо приймати участь в проведенні всіх цих заходів. Тож моменти, коли йшли на дно і великі десантні кораблі, і ракетні кораблі, кораблі охорони, я бачив безпосередньо, от прямо в онлайні. І це такі моменти, які точно, ну, згадаються на все життя. Не кожен може це побачити насправді, але це, це красиво, повірте.
До речі, ви, ми з вами почали працювати ще в двадцять другому році. Ви були перші, з ким ми почали запускати дальні дрони «Камікадзе». І зараз і Служба безпеки активно працюють, взагалі всі сили оборони. Ви починали одні з перших, і, до речі, там всі перші дальні дрони, вони купувалися також завдяки United двадцять чотири, що можна поаплодувати проекту і всім донорам. Мало хто про це знає, але тоді, ну, скажімо так, держава, ну, не так швидко трансформується, да, і е, вже ставало очевидно, що потрібно розвивати дальні дрони, і всі перші дрони, вони були дальні куплені. Зараз вже державна програма велика, але вони були куплені за рахунок United двадцять чотири. Е, а пам'ятаєте перший дальній удар е, дальнім, дальнім дроном по території Росії, коли це було саме дроном зроблено? Після, після повномасштабного вторгнення. Що була за емоція? От мені здається, вразило, вразила і така емоція, ох, зараз масштабую. Ні?
Михайло, треба пам'ятати, що є ще поняття державної таємниці, хочу вам нагадати про це.
Слухайте, ваш телеграм-канал почитати, там яка державна таємниця, там всі, всі кейси є, все, все розповідає.
Да. Ну, давайте так. Разом з тим, Ну, перші удари, вони теж запам'яталися, і вони запам'яталися, я думаю, більше навіть не нам, а їм. Тому що міф про те, що це нереально, Російська Федерація, особливо Москва, це найзахищене місто світу, і як би там не було в Росії життя гарне чи погане, але от вони точно живуть в безпеці, це міф було дуже швидко зруйновано. І це відчувається і зараз, це впливає на всю їх політику, на всі їх дії і так далі. І це побачили всі лю-, всі люди в усьому світі. І знову ж таки, без Юнайтед цього б не було. Це абсолютна правда. Подобається це, не подобається комусь, але так воно працює.
Ми не будемо зараз державну таємницю розказувати, що ми ще там Сі чотири зараз купуємо через United, да? Не будемо. Ну, окей. А, а скажіть, будь ласка, от ви є на сьогодні одним із найбільш, я не скажу, щоб ніхто не образився, що найбільш технологічними, але одним з найбільш технологічних військових взагалі в нашій країні. І ви активно використовуєте технології. Тобто от в нашій з вами роботі не потрібно вам пояснювати взагалі, <clears throat> що це таке. Ви, з вами можна досить детально продискутувати на будь-яку тему стосовно технологій. Ви добре розумієте там в будь- в будь-яких деталях. А ви з самого початку розуміли, що мислили вже через технології, що потрібно автоматизовувати, думати, як застосовувати безпілотні засоби. Або у вас відбувся певний перелом в, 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 в певний момент, коли ви зрозуміли, о, це наступний етап розвитку. От дуже цікаво мені особисто дізнатися. Василь Васильович, може ви?
Так, а це, ви знаєте, Михайло Альбертович, це постійний процес, це от такий генезис, і виходячи, виходячи з дій ворога, розвитку оперативної обстановки на полі бою, в тилу ворога, ми постійно змінюємо і свої підходи. І, власне, тут ми крокуємо пліч-опліч з вами. Тому навіть якщо в межах повітряної нашої роботи починали ми з, вибачте, з Крима, з враження С чотириста, Тріумф, а сьогодні ми вражаємо повністю їх нафтовидобувну і нафтопереробну галузь. І за цей час видозмінилися повністю ті засоби, якими ми працюємо. Аналогічно на полі бою, навіть якщо ми говоримо за використання еф пі ві, то варто відмітити ефективність саме зараз нічних еф пі ві, і саме за вашої і нашої спільної ініціативи ми, по суті, це масштабовували. Але важливо масштабовувати не тільки засоби, а операторів, тому що саме безцінне, що у нас є, це людське життя. І саме використання штучного інтелекту, роботизованих систем, воно дає можливість зберегти наших побратимів. І це важливий елемент, і це в тому числі той напрямок, який нас сьогодні рухає в розвитку під час даних військових дій. Дякую.
Дякую. Перед тим, як Кирило Олексійович відповість на, на це ж питання, я пам'ятаю історію, коли ми закуповували сенсори для моніторингу повітряного простору. І тоді ми намагалися запевнити всіх наших партнерів, що потрібно це швидше робити, що це взагалі важливо. Це, по суті, датчики, які фіксують польот шахедів, ракет. І <clears throat> я, ну, скажу так, що не зміг знайти партнера на той момент. Служба безпеки не могла це зробити юридично, але я не зміг знайти партнера, окрім Кирила Олексійовича, хто б швидко відреагував і сказав: о, ну це взагалі не наша тема, але ми все зробимо, щоб у вас вийшло, і допомогли нам вирішити всі юридичні проблеми. І, і, і таких кейсів було багато. Тобто це також говорить, що ви досить швидко адаптуєтесь під сучасний світ, використовуєте технології. Як у вас? Ви завжди таким були? Або все-таки команда, оточення? Бо у мене буде потім останнє питання про команду, але от давайте про розуміння себе як інноватора. Коли воно відбулося?
Дивіться, я завжди користуюсь принципом «я команда». Одна людина не зможе зробити все і бути фахівцем у всіх галузях, це просто нереально. Не існує такої живої істоти в світі, яка може бути фахівцем в радіоелектроніці, в бойовій справі, там, в економіці, в науковій думці і так далі. Це все люди. Як сказав Василь Васильович, дрони допомагають рятувати людське життя. Ну, а це взаємозалежність. Щоб вони допомагали рятувати людське життя, хтось має їм правильно користуватись. Роботу цю, в принципі, почали ще до початку повномасштабної війни, але тоді ми робили перші, перші експерименти з дронами «Камікадзе». З початком повномасштабної, з вашою допомогою, тут активно пішла наукова думка працювати, фінанси пішли в цю справу, ну і зрештою ми бачимо той результат, який всі можуть спостерігати. А що стосується того випадку, який ви пригадали, ну це стандартна історія для нашої держави. На жаль, є певні проблеми, але ж це знову ж таки показник, як можна це все подолати. Є певні бюрократичні процедури, які, ну, обійти просто неможливо. Це теж треба всім пам'ятати. Але завжди є шляхи вирішення будь-якої проблеми. І разом з вами ми, думаю, правильно демонструємо, як це все правильно робиться.
Кирило Олексійович, я відразу додам, от ви абсолютно праві і ви підрезюмували разом з вами. Тут, Михайло Альбертович, потрібно вам подякувати за ваш прогресивний айтішний сучасний підхід. І я, як голова Служби безпеки воюючої країни, бачу, наскільки все-таки ефективно і правильно, що урядова команда і ви, як представник уряду, саме займаєтеся цим напрямком. Це не якісь, вибачте, ластощі в вашу сторону, але це реальний факт, тому велика вам вдячність від всіх сил оборони.
Дякую. Я, я це дуже дякую е, за теплі слова. Я, я, знаєте, я називаю цей інструмент бабуся. Е, я дзвоню, <clears throat> кожного року дзвоню своїй бабусі, щоб її поздравити з днем народження, а закінчимо тим, що вона мене поздравляє і бажає мені всього найкращого, знаєте, так само і тут. Е, Дякую. Ну, я думаю, що це кооперація насправді працює, і ви ж нас надихаєте також, коли ви починаєте використовувати технології, робите результати, ми розуміємо, що це комусь потрібно і є клієнт, да, для кого це робити, для кого можна ризикувати, змінювати полісі і так далі. Останнє питання, яке я хотів задати, воно стосується команди. От чим ви схожі, і, ну, ви досить ефективні, і що у вас схоже? Це те, що у вас суперлюди працюють. От з ким на, не, не, ми не працюємо по напрямку технологій, всі ваші люди, вони заряджені, мотивовані, е, не потрібно пересувати ноги, вони самостійно постійно пушать різні теми, тестують, помиляються. Тобто е, це відрізняє вас е, дуже від багатьох структур. От як вам вдається, от можна ваш суперінструмент, як ви шукаєте людей? Тому що, що цікаво, знаєте, якби ви починали війну з певною командою і на сьогоднішньому етапі ви продовжили тільки з нею рухатися, це одна історія. Але я бачу, що у вас постійно вводяться в гру нові люди, і вони є досить ефективними і ідеологічними. От можна просто від вас, ваша суперсила, як ви, от де ви шукаєте людей? Тому що, знаєте, у нас в Мінцифрі є ейч ар. Ну, там, я не думаю, що у вас є там стандартний рекрутер, який шукає людей. Все-таки там робота з державною таємницею, відчуття, от, ну, у вас досить специфічна, м'яко кажучи, робота. От можна, Кирило Васильович, як ви, як ви вважаєте? Я думаю, може ви про це взагалі ніколи не думали, але це точно ваша суперсила. Як вам вдається?
Ну, як це не думали? <laughs> Да. А я, знаєте, я думаю, що я знаю відповідь на це питання. А ми вкладаємо в людей, ми цінуємо своїх людей. І, зрештою, ми пишаємось своїми людьми і всіляко сприяємо, ну, як їх персональному розвитку, так і, в принципі, відчуттю гідності всередині цих людей. Коли людина задоволена і з вогником в очах працює, вона завжди дасть результат. І при цьому результат такий, який, можливо, від нього ніхто і не очікував. Мабуть, це і є моя відповідь. А про те, що ефективні люди в Службі безпеки, в ГУР, так я вам відкрию таємницю, якраз по технічній частині вони всі разом і працюють. Вони, ці команди об'єднані, багато спільних операцій проводиться. Ну а там, де операції, там же і спільні підходи, спільні розробки, спільні технологічні, технічні рішення і так далі. Тобто, я думаю, що відповідь саме така.
Василь Васильович, ну я просто там для прикладу, ми робимо часто хакатони різні, і я там можу прийти на хакатон, дивлюся, там цікава людина, підійду, поспілкуюся, задам питання, пообміняємося контактами, потім він мені якісь розробки відправляє. Ну, тобто в мене, так скажімо, різні інструменти є пошуку людей, да, тому що там є якийсь топ-менеджмент, з яким ти постійно спілкуєшся, а потрібно виходити за рамки цього менеджменту і от різні платформи шукати. Василь Васильович, можливо, у вас є такі хакатони якісь там, ви когось що знищуєте і бачите, о, цей краще знищив.
Ви почали, як вдається так працювати, від вас прозвучало. Ви добре знаєте цей термін, який вживаний на сленгу і ГУРу, Ес Бе У. Хлопці допилюють засоби. Я не буду зараз називати назву того Бе Пе Ел А, але навіть нещодавно три крайніх місії проведено одним з різновидів дальнобійних Бе Пе Ел А, який до цього у багатьох, хто його пробував використовував, використовувати, падав просто в поле, вибачте. Але шляхом проб і помилок на місці працювали безпосередньо з виробниками і прийшли до того, що він ефективно сьогодні використовується вже на півтори тисячі кілометрів. Це в частині, як так вдається. А в частині кадрової політики триває постійний підбор. Хлопці самовдосконалюються, працюють, набираються відповідного живого бойового досвіду, працюють разом в спільних командах, те, що каже Кирило Олексійович. І ви добре знаєте, багато крайніх місій і операцій, і повітряних, і морських, вони проводилися разом, і плануємо ми зараз їх разом, і в єдності наша сила. Тому і це і є один з елементів нашого успіху. Дякую.
А от все-таки я хочу повернутися до першого питання, можливо, ви тоді ще не розігрілися нормально. Е, якщо все-таки говорити про одну технологію, е, на якій потрібно нам зараз фокусуватися. Е, ми не будемо говорити про конкретний продукт в рамках цієї, там, цього напрямку. Умовно, дрони, наземні платформи, ракети, я не знаю, там, літаки безпілотні, е, які каби несуть. От одна технологія, яка там в найближчий час нам важливо сфокусуватися на, на цій технології. Василь Васильович, от, от скажіть.
Ну, якщо це морський компонент, то це боротьба з ворожою авіацією. Я на загал не буду там деталі розповідати. Ви розумієте, про що я говорю?
Тобто боротьба за панування в небі, тобто чим можна, да, збивати?
Звичайно, звичайно. Ну, а інші речі згодом поговоримо.
Звучить е, трохи так. Е, Кирило Васильович?
Я вже казав, технології малопомітності. Це буде працювати і на повітряних платформах, і на морських. Тобто покриття, спеціальні форми, спеціальні покриття, які знижать, знизять, як це правильно сказати, можливість виявлення ворожими радарами цих систем під час їх безпосередньої роботи.
Максимальна радіопрозорість в тому числі, але ми над цим працюємо разом з ГУРом і з вами.
Да. До речі, да, можна подавати.
До речі, також, що важливо розуміти всім донорам, думаю, всім, хто нам допомагає, що е, робота е, спецслужб, ну, якщо ми говоримо конкретно про ес бе у і ГУР, це не тільки застосовувати готові продукти, це взагалі нереально, щоб от ти щось купив, передав, і вони просто застосували. По суті, вони всі перетворилися протягом війни на ар енд ді. Вони доопрацьовують кожен продукт, дають фідбек, і потім цей продукт застосовується, знову фідбек, знову застосовується. Тобто це досить така потужна ар енд ді робота, яка відбувається. І це ж потребує додаткової експертизи. Тому я там не дарма за менеджмент, да, питав, що ви будуєте, по суті, в собі не просто компетенції застосування, розробки постійної, модернізації, це наука, ну, тобто це унікальні компетенції, які у вас на, на, на вашій базі формуються. Я, вибачте, вже казав, що останнє питання, але все-таки можна останнє, ще останнє питання, раз ми так в кругу друзів сьогодні зібралися з вами поговорити. І ще раз дякую за те, що ви прийшли. А уявіть собі, що ми завдяки технологіям досягнули там певної якоїсь перемоги, наприклад, можливо, це точкової перемоги, наприклад, повністю впав міст там, завдяки дронам або човнам камікадзе. І це зробила ваша спецслужба, все вражено, просто немає Кримського мосту, немає взагалі нічого від нього. От, Василь Васильович, як би ви відсвяткували, скажіть чесно?
Я думав би в той момент все одно про наступні місії, тому що росіяни на цьому не зупинились би. Але міст ми вже двічі успішно вразили, і в цілому у нас все рухається згідно плану, про який ви знаєте. Не лише в частині мосту.
Ну, як ви розслабилися б?
Випив би з вам, з вами чаю в той момент, коли ви в черговий раз завітали б до мене, і ми поспілкувались би. В будь-якому випадку це безалкогольний був би відпочинок, тому що ви знаєте наші підходи і сухий закон під час війни.
Дякую. Ну, просто, наприклад, у мене вже інший, знаєте, інструмент розвантаження. Там подивився статистику, скільки дронів вбили сьогодні техніки росіян, і пішов в театр. От, і таке, Кирило Олексійович, як у вас?
Ну, якщо кажемо про морські дрони, у мене модельки кораблів стоять. І от новий з'являється, новий, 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 новий. Так, сподіваюсь, колись повну полицю за... заставлю. Це буде означати, що Чорноморський флот закінчився.
Все, задача для Лего зробити Кирило Олексійовичу всі, всі човни. Ми будемо закінчувати. Я хотів би дуже подякувати вам за те, що ви прийшли підтримати насправді команду United двадцять чотири. Ми зрозуміємо, що у вас багато різних задач, але ви вибралися. Це для нас реально безцінно.
Так будується справжня кооперація. Дуже радий, що ви сьогодні на сцені, ви є суперефективними. Ми працюємо для вас, збираємо для вас, модернізуємо продукти для вас. Ми в вас дуже віримо і впевнені, що разом з вами Україна переможе. Це від щирого серця, я думаю, від всіх людей, які тут сидять, вони всі вірять в вас. І якщо не буде, не буде вашої енергії, вашої сили, то не буде в нас такого бажання і віри. Тому ми на вас розраховуємо, будьте ефективними, будьте здоровими і побачимося на третій річниці United двадцять чотири.
Не підведемо, дуже дякуємо, з великою повагою.
Дякую всім.